Слова запрошуємо хресну маму Михайла Любов Василівну Шум.
Заплакало небо, усе зажурилось, затихло усе, тільки мати молилась. Героя душа відлітала на небо. Упав він в бою, Україну за тебе. Плакав батько старий, аж дощами заплакало небо. Чом мене не забрав, не покликав Всевишній до себе. Від журби посивів, билась чайкою сплакана мати. Не дай Бог нам синів молодих на той світ проводжати. Шановна громада, сьогодні ми у великій скорботі прийшли на цю площу віддати шану нашому захиснику, моєму хресному синочкові, воїну-герою Михайлу. Йому було всього тридцять. Це час, коли хочеться будувати плани, ростити дітей, радіти чомусь такому елементарному, звичному. Але, на жаль, клята русня забрала в його цю можливість. Він свій вибір зробив, ми вже сьогодні чули, це було в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Я дуже добре пам'ятаю той момент, ті проводи його в АТО. Мама Юля плакала точно так, як і сьогодні. От, і відмовляли його від, від того, що він зробив цей крок. Але він був невблаганний. Він був справжній воїн, справжній українець. І починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, його серце билось в унісон із серцем батьківщини. Звичайно, не дожив наш Михайлик до того, щоб провести своїх діток в дитячий садочок, провести в перший клас, поблагословити, коли вони будуть ставати на рушник, на весільний рушник. Але ці діти завжди знатимуть, що їхній тато – герой, а вони – доньки героя, не ухилянта, а героя. Тож сьогодні, в цю скорботну днину, як тридцять років тому, коли вперше внесли його до храму Божого, і я молила Бога, щоб він послав йому щасливу долю, сьогодні біля цієї скорботної домовини прошу у Бога, щоб він оселив його в оселях своїх небесних, а нас укріпив у вірі в те, що ця жертва, як і багато жертв, тисячі, вони не є марними.
Спи спокійно, наш дорогий воїне, ти для нас завжди залишишся доброю дитиною і мужнім чоловіком, для якого честь, обов'язок і любов до батьківщини були на першому місці. Царство тобі небесне і вічний спокій.